3 місяці без зморшок, а потім знову до косметолога на ботокс. З Daxxify ви забудете про ненависні лінії на півроку і навіть довше. Так заявляє виробник. У 2022 році FDA схвалила, пробачать мені косметологи, дексіботулінотоксин А, ЛНМ, ЛНМ, ЛН. Ми ось тут напишемо назву цього ботуліну. Перший нейромодулятор із запатентованим пептидом RTP204 без слідів людського альбуміну. У дослідженні на кілька тисяч учасників повернення зморшок до початкового стану склало 24 тижні, а в 32% гладкість трималась ще довше. Окремі добровольці зберігали результати аж до 9 місяців. Чим Daxxify відрізняється від класичного ботоксу? Пептид якір допомагає токсину щільніше фіксуватися на рецепторі, тож ефект довший, а починає працювати вже за 48 годин. Ціна стартує десь від $12 за одиницю проти 5 у ботокса. Але за рік ін'єкції виходить майже паритет. Зате мінімум відвідувань – дволітровий бак замість півлітра. Кому варто подумати двічі? Людям із аутоімунними порушеннями. Пептид може теоретично стимулювати антитіла, тож потрібна обов'язкова консультація лікаря. Також тим, хто боїться зробити помилку, якщо щось піде не так. Чекати корекції доведеться довше. А яка ваша думка? Дакс чи все ж залишитись вірними ботоксу? Поставте лайк і напишіть ботокс або дакс у коментарях і підрахуємо, хто перемагає.